І далі подивимося, що відбувається на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State. Отже, Бахмутський напрямок, він лишається одним із найгарячішою ділянкою фронту. Сили оборони України мають успіхи на цій ділянці фронту. Зокрема, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, говорить про те, що на південному фланзі маємо просування, на півночі тривають бої. Зокрема, аналітики Deep State говорять про те, що ворог відступає біля Хромового та Берхівки, але говорити про конкретний успіх тут ще зарано. І також бачимо зміни на онлайн-мапі. Однак аналітики говорять про те, що ситуація біля Берхівки мала трохи суттєву затримку у відображенні, тому це не свіже просування Збройних сил України. Ну і також про це говорила і Ганна Маляр, говорять про це і аналітики, що Сили оборони України мають успіх в результаті наступу в районі Кліщіївки. І бачимо, як змінилась за добу онлайн-мапа. І також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу було відбито дві атаки на цьому напрямку. Росіяни намагались просуватись на Оріхово-Василівку, а також Богданівку. Як бачимо, що в свою чергу також намагаються вони наступати, аби завадити просуванню Збройних сил України, але знову ж таки ці атаки успішно відбиваються. І далі поговоримо про Авдіївський напрямок. Тут також є зміни за минулу добу. Зокрема, північніше Опитного п'ятдесят третя бригада відкинула ворога місяць тому, і вже можна про це розказати. Тому аналітики ось так наносять таке вже, такі вже зміни, показують на карті. Як бачимо, з'явилася зелена зона. Загалом Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Авдіївка. Ворог продовжує штурмувати Авдіївську дугу зі сходу, це від Красногорівки до Крутої Балки. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники також відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка.